Тарас Шевченко, Кавказ. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра і серце розбиває, розбиває та не вип'є живущій крові, воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре, на дні моря поле не скує душі живої, і слова живого не винесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать і плакать, і хліб насущний замісить, кривавим потом і сльозми кати знущаються над нами, і правда наша п'яна спить, коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити, ми віруєм твоїй силі, і духу живому встане правда, встане воля, і тобі одному. Помиляються всі язики во віки і віки, а поки ще течуть ріки, кривавої ріки, за горами хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі, отам-то милостиві ми ненагодованому і голу застукали сердечну волю, та й цькуємо, лягло костюма людей муштрованих чимало, а сльоза крові напоїть, всіх імператорів би стало з дітьми і внуками втопить, в сльозах удвоїх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових страх кривавих, не ріки море розлилось, огнене море, слава і слава хортам і гончим, і пасарям, і нашим батюшкам царям, слава, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не збуті. Боріться, поборте, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля свята.